Березень двадцять другого року. Я чітко пам'ятаю ті події, коли війна перестає бути беззмістовним словом десь на сторінках історичного підручника. А ти поступово перетворюєшся у персонажів творів Ремарка. Живеш, пишеш, закохуєшся, волонтериш, донатиш на Зе Ес У, хоча такого у Ремарка не було. А мене завернуло в далеке дитинство, коли я написала свій, напевне, найбільш життєствердний вірш. Там було якось так. Люблю своє життя, люблю навколо світ, люблю тварин і риб, люблю вставати рано, люблю батьків моїх. У мене було багато часу думати і згадувати. Згадувати мир, подорожі, минулих друзів, колишніх хлопців. А потім нитка спогадів губилась. На її місце вривались кадри Бучі, Маріуполя, Харкова, мого рідного Києва. Любов. Мене підтримувала любов. Власна любов до віршів, поезія як рефлексія, як вивчення власних емоцій. Мене підтримувало хобі – вишивка. Вишию бісером біль своїх утрат. Вишию в дощ і по сонцю, вишию, щоб не вертатись назад. Обережно вишиваю з кружальцем.
Що я точно можу сказати, що я дуже люблю, коли ти свої вірші читаєш сама. Це звучить зовсім по-іншому.
Утерти сльози й розсмішить, без бруду ницої мужвлади, без ігор на її крові, без звичного використання, маніпуляції, гіркоти. Він кохає тебе сильніше кохання, і кохатимеш його ти.
Що хоча в тебе вся поезія, до речі, вона дуже різна. Це теж дивує. Ну, може, це просто такий момент, я точно знаю, що ти зараз вчишся, вчишся, через себе пропускаєш все нове, невідоме, якось воно виходить зовсім по-твоєму вже, і це слава Богу, що воно так виходить, воно чудове, талановите. І буде ще багато всього нового.
Рожева як квіточка на столі, як рожева я дитиночка, щойно народжена. Ніжність рожевини нічим не підміня. Як квітка, ця дитина ростиме, їстиме, питиме, дихатиме. Як квітка, ця дитина цвістиме, радуватиме, надихатиме.
Як квітка, ця дитина зів'яне, стане обсипаним сухим тягарем, який треба викинути. Хіба що вона одразу була сухоцвітом, тоді стоятиме, пахнутиме менше, житиме вічно. Генії, квіти і діти. Всі схожі, надихають інших, а самі до себе не гожі.
І якщо, якщо дівчина пише не в рядок, а в стовпчик, то вона мусить, мусить рости. Якщо ще дівчина має ангельське ім'я, то вона ще до того, як рослина має липухи, то так, то так дівчина мусить мати крила, щоб рости до неба.
Які правила? Читаємо два вірші, в принципі, можна і один. Обов'язково українською мовою, російською заборонено. І я як модератор в кінці оберу найліпший вірш, і він отримає від закладу пакет зернової кави, надзвичайно ароматний.
То лиш так кажуть, насправді день за днем я розумів, що все це кендечило, зв'язане дротом, який потрібен на паркан. Паркан між мною і ним, допоки мене не вхопила кондрашка.
Українська поезія традиційно одна з найсильніших, і якщо брати серед слов'янських мов, то це найсильніша взагалі поезія. З до пандемійних часів, коли ще були фестивалі, міжнародні фестивалі і українські фестивалі, ну, перш за все, зрозуміло, міжнародні, якщо ми порівнюємо, то це було дуже все видно і чути.
Квітне пишним цвітом молода українська фантастика. І те, що, як завжди, квітне пишним цвітом молода українська поезія. Мої побратими не знають про смолоскип з його завжди юними філологинями, не знають про люту справу з її піксельними та оливовими панками, про поезію ветеранів і ветеранок, про поезію новобранців і новобранок, про поезію живих і загиблих не знають. Але якось увечері один сказав: братан, якщо ти виживеш, то обов'язково маєш написати книгу про все це, про нас написати. Як прийняв. Знав би ти, братан, скільки книжок про тебе вже написано, а скільки ще буде написано, ти б дуже здивувався.
Мова має магічну функцію, і поезія використовує цю функцію, власне, є проявом магічної функції. Пояснити це логікою і наукою, ну, мабуть, можна пояснити через психологію, через ритми, біо, біологічні ритми, але, в принципі, поезія – це ритм, а ритм – основа життя. Значить, десь це загадка поезії. Поезія здатна, справжня поезія перевертає свідомість.
Кажуть, творчість неможлива без творчої кризи. Проте іноді чинники, що спричиняють творчу кризу, набагато страшніші за неї саму. Зима дві тисячі двадцять третього року. Постійні обстріли, блекаути, сірість, холод. тридцять першого грудня я потрапила під ракетний обстріл у Києві. Здригалось навіть метро, у якому я ховалась від ракет. Через тривогу я втратила розуміння поезії у своєму житті. А поезія – це і є моє життя. Я веду про неї блог у соціальних мережах, я ходжу на поетичні читання, я знайомлюся з поетами та поетками, з метрами української та світової поезії. І вони слухають, ба більше оцінюють мою поезію, хвалять і дають поради. Поезія – це і є моє життя.
Я хотіла дуже робити книжку на свою дипломну роботу, і якраз розказувала про це тобі, от, що я думаю, я буду робити книжку, це я у вересні ще планувала. От, книжку, а яку книжку я не знала. Я хотіла, щоб там були якісь експериментальні ілюстрації, щоб вона не була така, ну, в одному стилі. Хотіла спробувати як можна більше технік. І ти така:
Мені подобається.
о, а я зараз закінчила збірку, і я кажу, ну, давай я проілюструю твою збірку, але, типу, я буду робити не просто ілюстрації, я буду робити якісь е, художні <laughs> експерименти над цією книжкою. В плані, бо я подумала, що це мій останній рік навчання, я хочу спробувати все, що я не спробувала, все, що в мене не вийшло спробувати через е, коронавірус, через війну.
Поетична збірка – це про те, що ти можеш покласти в карман, прочитати в метро, сховати, яка буде легенька, маленька.
Наприклад, в тебе в збірці є вірш, на збірці <laughs> є вірш «Роздуми». Ну, «Роздуми», сама назва говорить за себе. Е, він у мене вийшов трошки таким плавно розкиданим, він наче з сторінки в іншу і продовжується тут. І Для мені це нагадує плавність наших роздумів, взагалі їх трошки хаотичність.
Я хочу зробити суперобкладинку, це типу як додаткова стрічка, вона буде не надрукована обкладинці, вона буде не вдягатися.
А, до речі, а що от, е, яку роль грає от оця суперобкладинка?
Оту стрічку там, де ти.
Бо мені цікаво, я от ніяк не могла зрозуміти.
Прикрашати.
Обкладинка, обкладинка і супер обкладинка. Супер, супер, супер обкладинка. Титул, аванс-титул, шмульц, шмуц-титул. Зачем я це все вчила? Щоб використати. Потім, як я буду віддавати в друк, ти така, ну, я хотіла щось стандартне. Мені нравляться звичайні книжки, без всяких наворотів.
Я велика прихильниця.
За цю женщину? А чого?
Угу. От, ну, бо я асоціюю себе з цим віршем, я його писала про себе, ну, про себе. І мені дуже-дуже подобається саме от і замочок. Мені, чесно кажучи, подобається таке розположення віршів, де можна будь-яку фразу <laughs> вирвати з контексту.
Мені хочеться, щоб очі
Ну, бігали.
читача бігали, дивилися, шукали, що далі.
Угу.
І, да, як ти сказала, теж можна вирвати з контексту, прочитати будь-яку частину. Чи друкуєте ви на офсетному папері Мюнхен? А, папер...
Невловимий хтось іде по слідах, рухається усе навкруги. Куди?
Збірка «Лірична сповідь» вийде в середині червня невеликим тиражем, власним коштом у друкарні двадцять чотири принт. Але ми не втрачаємо надії, що знайдемо видавництво, яке випустить нашу роботу великим тиражем. Ми самостійно надрукували декілька примірників з втисненням та суперобкладинкою, з втисненням всередину, а також е, подивилися верстку, як вона виглядатиме. Оригінальна збірка е, матиме приблизно такий розмір. Е, маленька зручна книжка, е, pocketbook, тобто книжка, яку можна покласти до кишені, її зручно носити з собою і читати час, коли є натхнення. А це може статись будь-коли. Вона матиме кремовий колір, і обкладинка буде обтягнена тканиною. Як просто писати вірші та пісні, розкидаючись красним слівцем, ручаючись болем власним та інших, не знати ні меж, ні проблем. Як просто писати прозу, наливши води повний куш, ручаючись правдою з льодом холодити отрезвляючий душ. Як просто писати еротику, всі бачили, всі хочуть ще. Історію, свідком якої не був, ніхто й не вкаже, а що було ще.
Та вірить митцеві потреби нема. Таланний вам правди не скаже. В них все життя бісер, а ви в ньому гра. Театр абсурду й продажів. Як складно писати вірші та пісні. Ти все пропускаєш крізь себе, перед вдалим слівцем тебе ріже ножем твій гріх, твій талант і мирські потреби. Як складно писати прозу, ба як складно її дописати, не згубити запал не кермо, а пенал з олівцями і комп'ютерним табом. І писати собі, а не так, щоб продали, бо продажі вбивають мистецтво. Сьогодні хліб з водою, завтра хліб на воді, так і пишуться твори, відомі посмертно. Бо все життя – гра, а ми в ньому бісер. Хтось пише картину, хтось гострить голки. Та поки живі ми, поки є хліб на зиму, тримаймося купи, діти одної землі. Поки докори б'ють з вас рікою, ви програли в черговий раз. Сила в правді, а більше в спокою. Тому вишию собі і за вас.
А я стану силою чути, як шепоче, а я стану силою чути, як шепоче.